Оплески фіалці!
Що в порядку? Ми що, блядь, в різних реальностях живемо?
Да, ти права.
Так, коли мене запитують, що ти така сумна, я думаю, блядь, а ти що зробила, щоб мене розвеселить нахуй? Так, я не люблю, типа, я поважаю традицію читати нові і нові тексти, і не люблю тексти з минулих сезонів. Це нечесно, як на мене, ну його нахер. Але я дуже неплодовита поетка, тому що у мене дисбаланс в мозгу, <laughs> який називається депресивний розлад, і мені дуже важко щось писати. Тому я прочитаю вірш, яким я недовольна. Ну також вийшло, що я вийшла в суперфінал, чи я не настільки говно.
Ну, вибач, я теж цього не хотів.
Правильно. Я хотіла, щоб у тебе був джекпот. Хто, блядь, це наделав? Я вообще не понимаю. Пиздец.
Ліга встреч.
Фу, так. Ох, знайти собі місце, блядь, щас.
Нормально, давай.
Хорошо, хорошо. Не поривай з текстом ні на мить. Зранку пиши, вдень редагуй написане, ввечері будь неперевершеною, вночі переверш себе. Не поривай з текстом, крихітко, заради белькотливих подруг, ти ж не така, заради друзів-чоловіків, так не буває, заради мами, вона тебе вже народила. Не поривай. Текст – це чудова місцина, щоб розповісти свою історію, справдешню чи чи вигадану насправді. У тексті усе набуває значення або ні. Текст – це терапія. Поглянь, усі письменники цілком здорові, без вихідних вихідні на свята, снів для сновид, ліків для божевільних. І може статися, що цей кусень життя запліснявілого, пережитнього отруїть якогось Пуліцера, чи потішить принаймні одного Шевченка, тости з нього не заробиш. То хіба ж це не варто гри? Хоч імовірніше, ти залишишся незрозумітою із побрехеньками, але задоволеною на мить, що виходить далеко за межі моменту цього аб'юзивного, теперішнього лихого лайна і дбалого дітовбивства цієї запаморочливої реальності внаслідок боязні крові. То хіба ж це не варто гри поза грою? І не... І нехай ти дотримаєшся поради, і в жодному сенсі не порвеш із текстом. І нехай виявиться, що ти дурепа, яка зруйнувала усе, а доти, крихітко, настала субота, ти знову вкладаєшся рано. Давай-но, посміхнись мигцем, я знаю, тобі не вподобиться.